Доброго дня! Я вас вітаю! Здоров'я щиро всім бажаю! Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце. Промінчик кожному дарує, у гру пограти пропонує. До нас на заняття завітала лялька Катруся. Вона зібралася у гості до трьох ведмедів. Катруся хоче зробити кожному ведмедю подарунок, але не вміє рахувати і не знає, скільки їй треба з собою взяти подарунків. Допоможемо Катрусі? Для того, щоб навчити Катрусю рахувати до трьох, ми познайомимо її із цифрами. Давайте разом із вами пригадаємо.
Це цифра один. Скільки яблук треба покласти на тарілку? Одне, правильно. А яка це цифра? Це цифра два. Скільки треба покласти яблук на цю тарілочку? Вірно, два. Викладаємо. Один, два. Два яблучка. А давайте пригадаємо, яка це цифра. Це цифра три. Скільки яблучок викладемо на цю тарілочку? Вірно, три. Викладаємо. Один, два, три. Давайте ще раз разом зі мною назвемо всі цифри. Один, два, три.
Якщо Катруся зібралася у гості до трьох ведмедів, то скільки їй потрібно взяти з собою подарунків? Правильно, їй треба взяти три подарунки. А давайте з вами зіграємо в гру. Я буду показувати картки з предметами, а ви будете називати відповідну цифру, що позначає цю кількість предметів. Готові? Тоді починаємо.
Скільки машинок? Одна. Скільки м'ячів? Один, два, три. Правильно, три м'ячі. Цифра три.
Скільки пірамідок? Три пірамідки. Отже, позначаємо цифрою три. Скільки малинок? Дві. Позначаємо цифрою два. Скільки шишок? Одна. Позначаємо цифрою один. Скільки горіхів? Один, два. Позначаємо цифрою два.
Давайте ще пограємо в гру, яка називається «Назви фігуру».
Дітки, в мене є чарівний мішечок. Давайте відгадаємо, що в ньому є. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Дітки, що це таке? Хто має три кути і три сторони? Правильно, це трикутник. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це буде? Правильно, це квадрат. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Яка фігурка у нас не має кутів? Правильно, це круг. А скільки у нас фігур? Один, два, три. У нас три фігури.
Слідуюча гра називається «Що зайве?».
Дітки, подивіться уважно на фігури і скажіть, яка фігура буде зайва? Яка фігура тут буде зайва? Правильно, квадрат буде зайвий. А що тут зайве? Дивіться, у нас три квадрати, але вони різні. Який квадратик буде зайвий? Правильно, маленький. Що ми бачимо? Круги, так? А який круг буде зайвий? Правильно, синій круг буде зайвий, тому що інші круги у нас зеленого кольору. А подивіться уважно, а що тут буде зайве?
Правильно, синій круг, тому що інші фігури великі за розміром, а синій кружечок був маленький.
Лялька Катруся просить допомогти їй обрати подарунки для ведмедів.
Тато ведмідь любить усе, що схоже на трикутник. Що йому можна подарувати? Пірамідку та морозиво. Молодці. А мама ведмедиця любить усе, що схоже на квадрат. Що ми можемо їй подарувати? Картину і шоколад. А ведмежатко Мишко любить усе, що схоже на круг. Що ми йому подаруємо? М'ячик та тортик.
Діти, Катруся дякує вам за допомогу і вирушає в гості до ведмедів. А ми з вами пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомили Катрусю? З цифрою три. Які геометричні фігури ми повторили з вами? Так, трикутник, квадрат та коло. Скільки фігур було? Також три. Молодці, діти! І до побачення!